Всім привіт, всім доброго здоров'я! Після зимового потепління повернулось до нас похолодання. Продовжуємо тестувати цей нуклеусний вулик, і я хочу переконатися, чи достатньо кормів в цьому нуклеусному вулику, щоб бджоли добре перезимували. Значить, глянемо. Тихенько знімаємо це все і дивимося. Ну, тут чудово. Як бачите, цей корпус повністю медовий, мед запечатаний. Тепла тут немає, бджола спокійна, все добре. Закриваємо. Так що кормів достатньо. І глянемо зараз, що робиться внизу у першому корпусі. Ну, так як я і думав, після обліту, коли бджоли облітувались, вони почистили все гарно. Пару бджілок тут є, все нормально. Ставимо назад. Але мене турбує вага. Вага цього нуклеусного вулика. І зараз ми подивимося, що в другому корпусі. Так, бджіл тут немає. А що в рамочках? І меду тут немає. Ну, є пару крапельок. О, чуть-чуть блистить, там пару крапельок є меду. Перга, мед. Більше тут нічого немає. Все. Це ми забираємо. Значить, другий корпус ми забираємо. Він нам більше не потрібен на даний час. Повітряна подушка є у першому корпусі, вентиляція теж є. Ставимо ці три корпуси назад і хай зимують. На цьому все. Всім добра і мирного неба.